Топ корисних порад при виборі фітнес-браслета або ж смарт-годинника. Визначте, для чого вам потрібен цей пристрій. Якщо ви активний спортсмен, тоді шукайте моделі з просунутими функціями для відстеження тренувань. Якщо ж вам потрібен аксесуар для щоденного використання, зверніть увагу на моделі з хорошою автономністю та стильним дизайном. Перевірте, чи сумісна обрана вами техніка з вашим смартфоном, адже деякі моделі можуть, наприклад, не працювати з iOS. Тому переконайтесь, що ваш смартфон підтримує обраний гаджет. Зверніть увагу на розмір, матеріали, а також вагу пристрою. Смарт-годинник чи фітнес-браслет повинен бути зручним для носіння протягом дня. Захист від води – це теж важливо, і його наявність стане безперечно перевагою. Ступінь захисту може позначатися абревіатурами A T M або ж I P X. Ціна. Визначте прийнятний бюджет для цієї покупки. Дорожче не завжди означає краще конкретно для вас.